Я не можу знайти проекти без кейсів, що робити, якщо мені відмовляють. Я вже шукаю півтора, два, три, десять місяців роботу, а мені все постійно відмовляють. Я вже розчарувався, я вже вигорів, я вже просто хочу піти з цієї професії, тому що я не бачу сенсу продовжувати далі бути таргетологом, коли мене ніхто не хоче брати без кейсів. Чи знайома вам така історія? Мене звати Ольга Поліщук, я вже десять років практикуючий таргетолог-маркетолог і більше п'яти років я наставник таргетологів. Працюю саме вже із досвідченими таргетологами, з тими, хто хоче вище, вийти на новий рівень, підвищити свої чеки, підвищити свою оплату, вийти на закордонні ринки. Тобто я підвищую кваліфікацію звичайних таргетологів до таргетологів-маркетологів, до трафік-маркетологів. Це таке нове поняття на нашому ринку зараз є. Окрім цього, великою моєю перевагою є те, що я офіційний партнер Мета. Тобто протягом чотирьох років вже кожного місяця я маю навчання від самого ресурсу Мета. І я одна з перших отримую всі ці оновлення, тестую ці оновлення і знаю, яким чином взагалі плюс-мінус буде плануватися стратегія самого ресурсу Мета надалі, да, і як буде працювати далі таргет і маркетинг в нашому світі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тут буде виходити дуже багато цінного контенту для вас. Окрім того, підписуйтесь на мій інстаграм або переходьте за посиланнями нижче під цим відео в мою віп-спільноту таргетологів, поки що вхід туди безкоштовний. І там я розбираю корисні, практичні кейси, з якими таргетологи постійно зіштовхуються, різні ситуації. Ви можете задавати свої питання, я буду розбирати в тому числі ваші кейси і ваші запитання. Сьогодні одне з таких важливих питань, яке ми розбираємо, це як таргетологу-новачку, який нещодавно закінчив навчання, не має кейсів і хоче піти шукати собі клієнтів. Або якщо ви таргетолог-новачок, який деякий час вже попрацювали, тобто, по суті, ви в системі координат таргетолога знаходитесь на рівні джуніор, і ви хочете також почати шукати клієнтів, але при цьому у вас були якісь такі зараз кейси, якісь такі клієнти, що не можна, по суті, оформити в такий логічний, структурний кейс. Тобто там нібито немає результату, хоча, спойлер, там є результат в кожному проєкті, з яким ви працюєте, його можна описати як свій кейс. Я можу і люблю говорити дуже багато, приводжу дуже багато різних прикладів в силу свого досвіду, але в тому числі я люблю структурність, систему і чіткі алгоритми. Тому е, буду сьогодні вам давати чіткий алгоритм, що робити, покрокову інструкцію, коли у вас немає кейсів, а хочеться почати шукати клієнтів. Перше, що хочу сказати, вам буде однозначно складніше, ніж тим, у кого є кейси. Це як даність потрібно прийняти. Без цього, без цього прийняття вам буде просто складно. Ви будете ламатися, ви будете відмовлятися потім від певних співбесід, да, від певних проєктів, вам буде страшно. В цілому це все і так буде, да, вам і так може бути страшно, і буде страшно, тому що йти в нове завжди страшно. Але це не проблема, з цим можна справитись, з цим можна рухатись далі, від цього можна позбутися, від цих страхів, і рухатись далі.
Тому перше, що вам потрібно прийняти, що вам буде складніше без кейсів на першому етапі. І з цим розумінням, по факту, вам мало би стати легше, тому що ви просто знаєте, що вам потрібно зробити просто в декілька разів більше дій для того, щоб отримати той результат, який є у людей з кейсами. І це нормально, тому що цей етап, цей шлях проходять всі, не тільки таргетологи, проходять всі люди, які шукають себе в нових, в інших професіях. І в цілому, коли ти йдеш в щось нове, ти завжди проходиш от такі якісь складні етапи. Це нормально. Наступне, що ми робимо, давайте будемо йти покроково. Вам потрібно оцінити, чи є у вашому оточенні, в вашому колі комунікації, спілкування, близькому, не близькому, люди, яким потрібні якісь послуги. І ви можете запропонувати їм безкоштовно це, тобто ви надаєте безкоштовну послугу, їм пропонуєте хоча б якийсь там мінімальний бюджет в це вкласти, ви спробуєте просувати їх бізнес, ви попрактикуєтесь, відіб'єте свої навички на практиці, і це буде в користь і вашому близькому оточенню, да, того, кого ви попросите це зробити, і це буде на користь вам. Тобто це такий, можна сказати, бартер, він-він. По своєму досвіду, по досвіду своїх учнів, яких у мене більше чотирьох тисяч, я можу сказати, що це дуже працююча схема. Тут можна скотитися в іншу історію про те, що ви постійно будете працювати з родичами, друзями, а тут різні є родичі, різні є друзі, тут свої є проблеми на цьому шляху, проте це не означає, що з цього не потрібно починати. Це класний спосіб, щоб з цього почати. Я сама починала з того, що моя подруга запросила мене вести таргет в її проєкті, який тільки-тільки почав розвиватися. І я в тому е, проєкті працювала благополучно, мабуть, ну, років з чотири, якщо не більше. І вже дійшло до того, що я була топовим спеціалістом на ринку, я вже працювала з шоу-бізнесом, а так у мене великі кейси роботи з українським шоу-бізнесом. І я все одно з нею продовжувала працювати по накатаній, при цьому це взагалі ніяким чином не відображалося на нашій дружбі. У нас було окремо дружба, окремо робота. Це, звісно, додаткове вміння ще налаштовувати такі контакти, так вибудовувати роботу, щоб вона не перетиналася з професійною діяльністю, але це ще, звісно, додаткове таке вміння налаштовувати так комунікацію особисту, щоб вона не перетиналася із професійними якимись скілами, тобто роботу ми обговорюємо на конкретних робочих зумах, і якщо ми десь зустрічаємось на каву або десь їдемо в подорож, ми комунікуємо тільки в рамках там інших питань, да, ми можемо касатися певним чином роботи і робочих питань, але це не обговорюється із таких тем, як там можна було це зробити, або давай подумаємо стратегію, тобто такого не бувало. Тому я рекомендую вам в першу чергу звернутися до свого близького кола оточення. сто відсотків, якщо ви це зробите, ви знайдете хоча б одну людину, хоча б один такий проект, де можна потренуватися і отримати досвід. Це вам буде лише в плюс.
Окрім цього, друге, те, що мало бути першим, я просто пропустила цей момент, якщо у вас є свій бізнес, ви можете на своєму бізнесі якомусь потренуватися. Не у кожного це є, звісно, не всі з цього виходять, але в цілому, якщо у вас, у вашого чоловіка, дружини, батьків, ну тобто в когось прям супер такого, що можна ось взяти під рукою, да, супер близького взяти цей бізнес, це трошки інше від кола оточення, тому що коло оточення це можуть бути просто знайомі, просто якісь там друзі чоловіка або знайомі, знайомих, а тут прям про тих, хто є поруч, ви або хтось із ваших прям сім'ї. Це теж сюди підходить. Наступний крок, ідемо далі. Ви можете робити розсилки, але не звичайні розсилки всім підряд бізнесам, а писати вашим колегам, ес ем ем, таргетологам, різним діджитал-фахівцям, які займаються креативами, там, маркетингом, наприклад, контент-маркетингом. Тобто ті, хто є в цій сфері, дотичні до цієї сфери, працює з різними бізнесами, і домовлятися з ними про певне партнерство, що за якийсь там додатковий відсоток від оплати вони вам будуть передавати клієнтів. Це теж спрацьовує. Спрацьовує, звісно, не одразу, це не те, на що можна розраховувати прямо в моменті, що ви тільки домовитеся, воно спрацює, але при цьому це дуже довгострокові такі колаборації, з якими ви можете постійно знаходити собі класні проекти. Тепер переходимо до найцікавішого. Що я раджу зробити обов'язково і що ми робимо в перші взагалі тижні роботи на наставництві з моїми учнями на підвищенні кваліфікації. сто відсотків гарантовано обов'язково, це прям як даность, ми робимо резюме. Без резюме неможливо знайти ніяку роботу. Взагалі на українському ринку ми дійшли до того рівня, ми європеїзувались, можна так сказати, хоч ми там і на якихось офіційних, по суті, ну, неофіційно, да, ми в Європі, але при цьому ми дуже активно перетягуємо те, що є у нас на закордонному ринку. Так от, наш рівень бізнесу українського, рівень найму дійшов до того, що зараз без резюме неможливо взагалі податись на жодну посаду. І навіть якщо ви будете шукати собі роботу через розсилки десь в Телеграмі, десь в Інстаграмі розсилки робити, перше, що вас можуть запитати, в дев'яносто відсотків це скиньте своє резюме. Ну, і наступним іде портфоліо або кейси, але резюме буде основним. Якщо ми говоримо в цілому про класні компанії, де ви можете зачепитись, де ви можете працювати довго, на такі посади в такі компанії шукають таргетологів рекрутери. Рекрутери без резюме ніколи в житті не розглянуть вашу заявку, тому що у них є певні критерії, по яких вони мають відібрати. Це все має бути в резюме. І повірте, якщо у нього є тридцять відгуків на вакансію, із цих тридцяти є двадцять вісім з резюме і два без резюме, то ніхто не буде взагалі дивитись на те, що прийшло без резюме. Вам навіть відповідь не дадуть. Тому резюме – це те, що має бути обов'язково зроблено, воно має бути зроблено по тих стандартах, які зараз є на українському ринку, воно має виглядати і бути оформленим так, як прагне і просить зараз ринок. Це все ми робимо в перші тижні на навчанні, це все обов'язково має бути, і саме резюме, воно підтверджує весь ваш досвід, а досвід у вас може бути не тільки практичний, досвід може бути теоретичний, він називається пасивний досвід. А те, що ви вивчаєте, те, що ви на навчаннях дивитесь якісь розбори, те, що ви на Ютубі елементарно зайдіть на мій Ютуб канал і подивіться, в мене дуже багато є розборів реальних проєктів. Це називається прожарка. Вони є у відкритому доступі, є окремо вирізки по конкретних нішах, де я розбираю ці проекти, можна подивитися, і це для вас теж буде досвід. Він буде пасивний, тому що це не ви ручками робили, ви сіли це послухали, але при цьому у вас це буде відкладатися. І коли наступного разу ви знайдете якийсь проект, з яким будете працювати, то ви знатимете, що йому запропонувати, тому що у вас уже з цього пасивного досвіду підніматимуться такі навички ваші, і ви знатимете, що цій ніші можна запропонувати ось це, ось це, ось це і ось це. Отже, після того, як зробили резюме, йдемо далі. Кейсів у нас немає, ми пам'ятаємо, відповідно, оформлювати саме портфоліо, кейси, ну, немає як, тому що ну, немає що оформлювати. Окей, не проблема. Ідемо далі і починаємо шукати проекти на популярних біржах, таких як Work точка ю а, Робота точка ю а. Скажу зразу, що більш класною біржею для вас буде Work точка ю а або ще Jobly. На Робота точка ю а там більше агенцій. Якщо ви хочете отримати одразу багато досвіду, кину-, бути кинутим в якісь такі різні, різного формату проєктів, але пройти, ну, таку школу виживання, без питань ви можете йти в агенції. Я не хейчу агенції, я не проти них, я не тільки за те, щоб таргетологи працювали на фрілансі, тому що кожному своє. Кожен вибирає те, що йому зручно. Відповідно, без питань можна йти або у вільне плавання, або можна йти в агенцію. У мене багато моїх учнів і після курсів, і після мого наставництва йдуть працювати в агенції, тому що вони для себе обрали такий шлях. Їм це зручно, комфортно, в якійсь мірі стабільно. Якщо людина вибрала такий шлях і їй це окей, значить, це хороший результат, да? Це хороший вибір, це хороший результат. Головне, щоб самій людині це подобалось, було комфортно. Захоче вона звідти піти, захоче піти десь в інше місце або почати після агенції розвиватися у, на фрілансі як самостійний фахівець, без питань, я підтримаю. Я завжди підтримую у виборі людини, якщо цей вибір є екологічним і комфортним для цієї людини. Тому відійшли від теми, що ми робимо далі? Ми починаємо шукати якісь вакансії. На Work точка ю а дуже багато різних вакансій. Ви можете знайти на початку як вакансії помічник таргетолога, де в цілому не так обов'язково потрібен досвід, тому що це помічник.
Ви можете знайти волонтерські проекти. Зверніть увагу на це особливо, тому що дуже багато моїх учнів на початку з нуля проходили саме в такі проекти і отримували класний досвід. Що таке волонтерські проекти? Волонтерські проекти – це де вам не обіцяють, що вам заплатять, тому що він сам по собі є волонтерський, але при цьому ви на ньому можете тренуватись, і там часто беруть новачків. Їм потрібно запускати рекламу зазвичай, щось там налаштовувати, можливо, будуть якісь інші формати, ну, тобто там треба вже дивитись по самій вакансії. Цих вакансій небагато, але вони є. І вони зазвичай класні, тому що такі волонтерські проекти, вони мають, вони мають впливовість і вони мають ім'я часто. Ті, хто в мене працювали в таких проектах, це були досить відомі і гучні на українському ринку проекти. Окрім цього, стандартні варіанти розсилок, не в Інстаграм, тому що в Інстаграмі е, насправді майже не буду читати ваші розсилки. Я в цілому особисто проти розсилок. Ви можете їх робити, якщо вам комфортно. Я знаю, що багато хто знаходить розсилками собі клієнтів. Особисто я проти, я не люблю розсилки, це не мій формат. Я сама е, пробувала так шукати клієнтів, але я ж кажу, це не мій формат. Е, мої учні дехто шукають, комусь не заходить, комусь заходить. Власне, типу, вибір за вами. Але е, по статистиці, Інстаграм, Фейсбук, якщо ми говоримо про особисті повідомлення, там, де ми пишемо конкретно бізнесу, це не дуже конверсійний спосіб. Він може бути конверсійним, він може давати результат тільки в тому випадку, коли це автоматизовано. А автоматизовують цю всю історію тільки великі компанії, тому що на це потрібен фінансовий ресурс. Власне, що можна робити? Є різні групи в Телеграмі, в Фейсбуці. На навчанні у себе я даю прям перелік цих всіх телеграм-каналів, груп, куди можна писати. Ви пишете про те, що ви спеціаліст, що ви там берете проекти зараз по низькій ціні для кейсів. Не обов'язково вказувати, що ви новачок, ви просто можете писати, що мені потрібні кейси, можете прям прописати, в яких нішах. Це дуже логічно і доречно буде робити, якщо ви прям в якісь тематичні будете пабліки писати. Наприклад, є в Україні там канали агробізнесу, і туди можна написати, що хочу собі кейс там в вашій ніші, в ніші агробізнесу, по там низькій ціні візьму один-два проекти для того, щоб мати ці кейси. І таким чином вам будуть писати, ви потім комунікуєте з цими людьми, пропонуєте їм варіанти співпраці, пропонуєте їм стратегію, розказуєте, що ви можете зробити з цим проектом, і, закр... і закриваєте цей проект далі в роботу. Ну і, власне, на цьому я буду завершувати, тому що для того, аби шукати вам клієнтів, цього більш ніж достатньо. Це прям отак от вам. Власне, що далі потрібно робити? Далі вам потрібно щоденно, обов'язково щоденно виділяти годину, півтори, дві на пошук клієнтів. Ставити собі маленькі цілі. Маленькі цілі – це мати хоча б один контакт з потенційним клієнтом в день. Хоча б якийсь один контакт встановити. І таким чином ви, звісно, можете найближчим часом, як буде, як почнете це робити регулярно, знайти собі клієнтів. На чому зливається більшість таргетологів? На діях, на оцій регулярності. Повірте, ні на чому іншому. Тому що всі способи, які я назвала, і не тільки ці, а ще й багато інших, які я даю, в тому числі в статті, яка є в моєму каналі, в якій можна поки що додатися безкоштовно по посиланню, яке буде під цим відео. Там є стаття на дев'ять чи на десять способів, як шукати клієнтів. Ці всі канали працюють, кожен із цих каналів працює. І в кожному з цих каналів хтось з моїх учнів знаходив клієнтів. Проте для кожного буде працювати свій канал. І основне, що він буде працювати тільки за умови регулярності, регулярних дій. Якщо ви не будете виділяти хоча б годину, годину часу на день, ви нічого не отримаєте. Це правило працює в будь-якій ніші, в будь-якій сфері, та й в цілому будь-де. Якщо ви не виділяєте час і не робите якісь конкретні дії по відношенню до чогось, до того, що вам потрібно зробити, ну, на жаль, ви нічого не отримуєте. Тому беріть ці способи, готуйте собі резюме і починайте регулярно і регулярно подаватися. І так без кейсів можна знайти клієнтів. Як саме комунікувати на співбесідах, що говорити, як доносити свою цінність, ми про це поговоримо в окремому відео, тому що це також важливо. Важливо розуміти, як же без кейсів можна комунікувати на самій співбесіді, щоб вас звідти не попросили піти, да, в перші ж хвилини. А ви не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, дивіться інші відео, які тут є, підписуйтесь на мій Instagram та заходьте в мою віп-спільноту для таргетологів, яка є за посиланням нижче. І поки вона безкоштовна і доступна усім, я вас щиро запрошую. А з вами побачимось в наступних відео.